Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні вирішив записати коротенький відеоролик про ще одну машинку, яка знаходиться в клієнті нашої улюбленої гри, але ще досі нікуди не була додана. Звісно, вона виглядає дуже кумедно із-за свого кулеметика, оцього, який знаходиться спереду. Але тим не менш, повна її назва AC 1 Sentinel. Але перед цим, як я почну розповідати про дану машинку, не забуваємо протиснути вподобайку, підписатись на канал і прокоментувати. Ви найкращі. Значить, AC 1 Sentinel – це в нас преміумний середній танк 4 рівня Великобританії. Як я вже сказав, цю машину ніде не було ще додано. Ну, її більш всього додадуть, наприклад, у ті самі новорічні коробки. От просто в навантаження можуть завантажити в будь-який рік, так скажемо. Звісно, в неї кумедний такий зовнішній вигляд. Вона, до речі, дуже схожа, ну точніше корпус там однаковий, до AC4 Experimental. Це який ми можемо купити просто. От дивіться, корпус один в один. Звісно, башта і от гармата тут набагато краще. Тут така гармата, як у Тога 2, там чи ще у якоїсь машинки. От, наприклад, ми можемо подивитися. Ось Firefly, TOG 2, FV201 045, A43 BP Prototype, про той, який я робив Black Prince конкретно. Але сьогодні ми конкретно поговоримо про Sentinel. Що це за машинка, які в неї переваги, давайте зараз розберемось в прямому ефірі. Начнемо з самого першого, це з гармати. Гармата у нас виходить, має середню шкоду за постріл 45 одиниць, 60 одиниць у нас фугасні снаряди от конкретно наносять, 88 у нас бронебійний стандартний снаряд пробиває, 121 у нас підкаліберна голда і 23 всього осколково-фугасний. Ну, звісно, осколково-фугасні на таких калібрах використовувати взагалі немає ніякого сенсу, тому що, по-перше, прибавка всього 15 одиниць, а по-друге, пробивають всього 23 мм. Ну, ви розумієте, що ви будете йти в мінус, не буде ніякої стабільності по нанесенню дамагу. Що стосується пробиття, для четвертого рівня плюс-мінус це стандартні показники 88 мм для ББшки і 121 для голди. Гармата в нас тут нічим не відрізняється. Тут скоріше можна сказати, ну хоча зараз подивимося ми по перезаряджанню. Заряджання гармати, до речі, 1,98 в базі, тобто вона дуже скорострільна. Плюс до того, якщо ми посадимо сюди нормальний екіпаж і інші плюшки, то в нас десь буде 1,5 секунди. Тобто це кулеметик на кшталт того самого Черчилля 3 на 5 рівні. Ну, прикольна штучка, коли ти дуже часто ти можеш гуслі не відпускати і так далі, і так далі, і так далі. Значить, скорострільність гармати 30 пострілів на хвилину. Це прекрасно. Швидкість горизонтального пересування прицілу 89 градусів, також хорошо, кути класні, мінус 10 плюс 20, це класні кути, гармата опускається низько. Час зведення 2,59. Ну, звісно, для такої гармати це дуже довго, якщо чесно, але цей показник трошечки апнеться, десь до 2,3, десь так. Розкид на 100 метрів 0,35, він так само, цей показник апнеться, буде десь 0,32 приблизно. В залежності від того, що використовувати, якщо з допайком, то точно десь так буде. Середня шкода на хвилину 1360. Ну, в принципі, середня шкода плюс-мінус стандартна для четвертого рівня. Тепер дивіться, давайте подивимося по бронюванню. От заявлено у нас 65 лоб, це в нас по корпусу і по башті, і по бортах 45-65. Бронювання башти 65, а бронювання корпусу 45. Якщо ми стоїмо от просто на нього дивимося, отак як танчик виїжджає, то бачимо, що в нас реально зведена броня НЛД 65, в деяких місцях 51, де кут не такий великий, тут 42, є 28, от дивіться. Тут 48, тут 65, де в нас оця смішна така штучка, тут 65, башта 69, 65, інколи 120, ну це дивіться, отут де скоси великі по масці. Тут дивіться, є ось 68, 75, 65, є лючок 54 ось міліметра, 52. Ну, коротше, броня, вона ніби є, дещо може відтанкувати, наприклад, якщо бортом, ну, отак, ромбом танкувати, але це буде дуже рідко. В основному буде все пробиватися. От дивіться, у нас, ми ж дивилися, навіть ця гармата, яка є, от 88 ББшками пробиває. Тобто буде вистачати для того, щоб пробивати дану броню навіть ББшками. Тобто, як такої броні тут немає. Звісно, фугаси не будуть проходити там, але все інше буде заходити без проблем. Бортом можна відтанковувати частину дамажки. Ну, в залежності від того, куди будуть стріляти, якщо в гуслі, то не будуть пробивати такою гарматою, як у нас, по пробиттю. Значить, броні ультимативної немає, вона є, але. Питома потужність у нас, отут взагалі якийсь прикол, от дивіться, максимальна швидкість у нас вперед 60 км, назад 20. Ну, думаєш, о, нормально, динаміка класна. Тоді дивишся, питома потужність всього 1181. Тобто максималка дуже велика, ну, для такої машинки. А питома потужність дуже маленька. Ну, ви будете цю максималку взагалі набирати тільки в ідеальних умовах. Там з гірки, там чи ще щось. Ну, коротше, я думаю, що в принципі з такою маленькою, це така маленька питома потужність, це як у Льова, наприклад, того самого. Ну, ви самі розумієте, що як Льова набирає свою максимальну швидкість повільний. І цей буде танчик також набирати дуже повільно свою максимальну швидкість. Тобто максимальна швидкість класна, але питома потужність взагалі дуже маленька.
Значить, по маскуванню у нас нерухома машина, дивіться, має хороше маскування, майже 14, під час руху 10. Ну, клас. В принципі, по маскуванню для СТшки це нормально. І огляд 350 метрів, ну це, в принципі, плюс-мінус стандартний показник. Це ніякий там не імбо показник на четвертих рівнях, плюс-мінус, я ж кажу, десь такі показники 340, 350, от конкретно по спостереженню. І в результаті ми маємо таку просто прохідну преміумну машинку, яка може бути роздана, наприклад, в тих самих новорічних коробках для колекції всім гравцям. Ну, хто там виб'є її з коробки, наприклад. Іншого варіанту я не думаю, що її кудись будуть вводити чи ще щось. Ну, хто я знає, подивимося. Зараз воно в статусі, ось дивіться, купити неможливо, ця машина нагорода за ігрові досягнення. Ну, вона просто висить, навіть не висвічується тип техніки, просто от значок СТшки середнього танку, а немає класифікації. Ну, от, наприклад, якщо ми зайдемо на той самий AC4 Experimental, оцей середній танк снайперський, бачите, класифікація є з машини. На цю машину класифікацію ніяку не поставила, вона як була в клієнті, так і є. До речі, все-таки, дивіться, у мене вже 47-й етап глави «Пісня про зубра». Сьогодні, я думаю, перейду на 48-й, завтра вже докачаю, зроблю відео. Не втримався я, народ, докупив 5 етапів. Докупив 5 етапів, тому що вже обридло грати, чесно. Ну, серйозно, я не знаю, у мене стільки часу немає, я розумію там. Сьогодні до 42-го етапу докачався, потім купив 5 етапів, так як я планував. Ну, із самого початку я, в принципі, думав, що я докуплю там 5-10 етапів максимум. Я не думав, що я так далеко зайду. Я зайшов до 42-го етапу, докупив 5 етапів. Тепер у мене, коротше, на 47-му рівні, сьогодні 47-й докачую. І завтра вже буду 48-й, 49-й і 50-й, і потім я зроблю відео. Потім я по цьому всьому зроблю відео на 56 ТП, думаю, бій скатну. Ну там щось придумаю, коротше, буде цікаво. Так що всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забуваємо коментувати. Пишіть, що у вас по прогресії, конкретно по четвертій главі бойової перепустки, чи встигаєте ви докачати, чи хтось може там докупляє етапи вже, чи хтось планує докупляти етапи. Коротше, пишіть, яка у вас обстановка. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.